Василь Симоненко. Я. Він дивився на мене тупо, очицями, повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом. На світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо і люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя. Ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, але я, їй Богу, один. У кожного я є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми – це не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно. Ми – океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.